Переходимо до нашого проекту. Скажу так, ми з Санем є учасники одного холостяцького проекту, якому вже кілька років. І починався він з такої ідеї. Значить, пару хлопців, не так вже у нас багато людей залишилося, знаєте, мали зустрітися у мене вдома, знаєте, для того, щоб так пороздумувати, можливо, трохи посумувати. Ну і разом з тим, може, трошки щось перекусити, знаєте. Про це дізналися сестри. І чомусь вони вирішили, що без них там не обійдеться, знаєте. Ну, як воно буває, знаєте. Да. Вирішили до нас приєднатися, і нас було дуже мало тоді, це було, здається, 12-й рік. Навіть пропорція була така, що не всім сестрам вистачило братів. Знаєте, я був ще винен, так як це в мене вдома збиралося, знаєте. Чому я так мало хлопців прикликав? Але ідея була підтримана, і з часом все-таки ці зустрічі продовжувалися, і більше людей було, знаєте, і вже цього року, при зустрічі Нового року, ми також мали таку зустріч, але вже так би підібрали, так, щоб вже, як кажуть, було пропорційно, ну, кожній парі по парі. <laughs> Щоб було пропорційно, кому поспілкуватися, познайомитися. І можна сказати, перед нами сьогодні є плід цих зустрічей. Я не хочу там хвалитися чи якось піарити, знаєте, але, можливо, раді цього варто людям, котрих вже не вважають молоддю, я хочу так сказати, на превеликий жаль, знаєте, так. <laughs> Да. Можливо, варто мати такі добрі зустрічі, щоб результатом цих зустрічей саме було те, що ми сьогодні бачимо. Тому я щиро за вас радію. Я кажу, є на кого рівнятися і бажаю, щоб, ну, якщо будуть такі зустрічі, на котрі я вас запрошую, це в Чернівецькій області, на Буковині, можете завітати, щоб ще і ще більше пар одружувалося. Учасником цієї зустрічі був і Андрій, була і Марина. А вони з часом щось добавлять. У нас є відеодоказ цієї зустрічі. І саме при цих умовах ви дещо так побачите, знаєте, що було в церкві, що було, ну, при нашому спілкуванні. Навіть слова пісень, вони роблять натяк на те, що сьогодні ми бачимо, знаєте. Якщо ви будете уважно слухати, ви це помітите. Так. Хочу сказати, щоб, ну, одруженим людям не було так заздрісно, ну що ж ті холостяки мають робити, знаєте, от їм було весело, вони будуть зустрічатися. Я хочу анонсувати ще один проект. Він полягає в тому, що ми складаємо список нормальних женатиків, знаєте, так. Що це означає? Що люди, котрі одружені, але вони у своєму гурті можуть сприймати неодружених, давати їм добрі поради, а не сварити їх за те, що вони ще не одружені. Да.
Я не сварю, я тобі дякую, ти прийшов.
Да. Я хочу Сказати от Васю, він дуже лаконічно про це сказав, і я так дивлюся на нього, думаю, ми в одному районі виросли, знаєте. Я його ще, як кажуть, ще дуже малим пам'ятаю, да? І думаю, я вже навіть з сивим волоссям, знаєте, але він десь від мене вже старший, тому що він має цей досвід. Я хочу сказати, що я можу прислухатися до того, що ти кажеш. Так. І тому ви маєте честь потрапити саме в цей список. І для того, щоб була така дружба між одруженими і неодруженими, я також вас запрошую на ці зустрічі. Да. Не для того, щоб ми з вас сміялися, з неодружених, а ні, для того, щоб ви щось чимось поділилися хорошим якимось таким результатом. І ще одне. З того часу, як відбулася ця зустріч, пройшло 9 місяців і 3 тижні. А за 9 місяців це таки народжується дитина, знаєте. І ми слідкували цей час. І ви знаєте, є така річ, котра відраховує час. І сьогодні ми попросимо Марину внести до нашої студії таку річ, котра відраховувала цей час. Це було 9 місяців і рівно 3 тижні з того часу, як Саша з Наташею зустрілися, познайомилися. І сьогодні вони вже, бачите, тут на такому гарному пейзажі виглядають. І гаслом цієї зустрічі було: «Навчи нас так лічити наші дні, щоб нам набути серце мудре». Якщо будете дивитися відео, побачите. Я думаю, що ви мудро використали час, а щоб за такий, ну, недостатньо довгий час отаку добру справу зробити. Так продовжуйте, хай вас Бог благословить, і це для вас є подарунок від ваших друзів, свідків вашої зустрічі. Отак. Марина, прошу вручити. <laughs> Да. Андрюша, може, ти вийдеш, так, хвилинку скажеш щось, ну, так, і я ще додам таку деталь, що ми Наташу запрошували 2 роки на цю зустріч. Перший раз вона відмовилася, на другий раз все-таки погодилася. І дякуємо, що вона все-таки приїхала. Протягом вечора кілька хлопців сиділо біля неї, але вхватив її тільки Саша.
Слава Господу, что Бог даровал сегодня и мне честь сидеть за этим столом у жениха и невесты. Знаете, я немножко с братом Александром служил, и в колониях служили, и по церквам ездили, проповедовали Слово Божие. И Бог даровал между нами хорошую дружбу, хорошее единство в духе. И мы ехали раз в машине, я не помню откуда, и я заговорил с Александром за свадьбу, и как бы у нас такой разговор состоялся, да, договор, можно так сказать. Я сказал: Александр, ты будешь первый жениться, я у тебя место забиваю, <laughs> я у тебя буду дружбой. Вот. Мы согласовали это. И, знаете, видите, как Бог это все сделал. Вот. Я хочу рассказать, как это все происходило. Александр меня запросил, вот, Паше Новый год встретить, это 2015 год. И мы с Александром, еще с одним братом, его зовут Сергей, ехали в машине к брату Паше. И я к Александру говорю такие слова: Саш, ну ты как, надеешься? Саша мне сказал, говорит, я вообще еду без надежды туда. Вот просто порадоваться, пробыть с братьями и сестрами. Вот такие вот его слова, я их запомнил. И мы туда приехали. Мы туда приехали, и так как бы я наблюдал за всем этим, знаете, и слава Богу, слава Богу.
Спасибо, Андрюш, за историю.
Я думаю, що ці деталі Саня тебе <laughs> ніяким чином не ображать. Вони трошки так малюють історію, як це все відбувалося. Гаразд, переходимо до відео і по тому, що ви побачите, можливо, навіть риси характеру Наташі, те, що ви помітите, це для того, щоб Сані було приємно, ми це зняли, знаєте, і ми за цим спостерігали і вирішили з вами також поділитися.
Те, що надо.
Даже если беда, рядом Христос всегда, любовью меня хранит, мое упование щит.
Цей рік такий був особливий в тому, щоб Україна стала така єдина. І я запросив до себе в гості молодь із кількох областей. Це всього-навсього 20 людей, тому дехто з них сьогодні участвував. Да, да. Зараз я стою, наверное. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серцем мудрим. Молодь в районі 30 і 2-3 роки плюс-мінус, скажімо, да? А ми спеціально підбирали такий контингент, щоб ви могли познайомитися. Тому моє щире бажання, щоб ви сьогодні відчували себе як вдома.
Робіть бажання, Любов, тобі бажаєм любов, тобі бажаєм любов, тобі бажаєм любов, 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 Христі бажаєм щастя, миру, радісті всім. И вечерю со мною ты раздели, что тебя я любил, и тебя я любил, и вечерю со мною ты раздели.
Ми трошки зробили екскурсію до Національного університету в Чернівцях та до фортеці в Хотині.
Привіт, Америка! Всім привіт, вся Україна, Європа, всім привіт!
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий
Я думаю, нічого зайвого ми не показували, але трошки ще пригадати, як воно було. І щоб це було вам також приємно. І хочу ще сказати, що цікавий теж такий момент стався, що на цій зустрічі і на цьому весіллі об'єдналася Західна і Східна Україна. До кордону тут, як кажуть, рукою подати з заходу. І Маріна приїхала із сходу, де також дуже близько до Росії. І приємно, що ми знаємо, що відбувається в Україні, але приємно, що християни все-таки зустрічаються, любляться і святкують разом весілля. Доводилося бути в Харкові на 400-й день молитви на площі, де люди чи день, чи то погода, чи то дощ, чи то сніг, кожного дня о 7 ранку моляться за мир Україні. Не всім так сьогодні добре, не всім так сьогодні весело, як нам сьогодні.
Тому будемо вдячні більше і більше Богу за те, що сьогодні у нас є. І щиро вас дякую, що нас запросили. Ми ваші друзі, не забувайте про нас. І запрошуємо вас вже на нашу зустріч, можливо, наступну, щоб ви нам трошки, можливо, дали якусь настанову. І як плід цих зустрічей були також з нами. Хто не байдужий і хоче завітати на Буковину і узнати, як це там Новий рік зустрічають, як Різдво святкується, щиро вас також запрошуємо. Звертайтеся по деталі до мене. На все вам добре, хай вас Бог благословить.